Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Протистояння, що виходить на новий рівень, ескалація якої уникнути, ймовірно, вже не вдасться. Співпраця Москви і Пхеньяна, що переросла в підтримку не лише зброєю, а й живою силою, спонукає союзників Києва до більш рішучих кроків. На що здатен Сеул та чого очікувати від Токіо, щоби приборкати Путіна та Кім Чен Ина?
12 тисяч північнокорейських військових відправив Кім Чен Ин у Росію. Це 4 бригади солдатів, серед них 1500 спецпризначенців. Про це повідомила Національна служба розвідки Південної Кореї. Ймовірно, Кремль залучить їх взимку для штурмів на сході України, певні військові аналітики.
Північнокорейські війська можуть використати в різних інших ролях поблизу лінії фронту для підтримки логістики та інженерного забезпечення, перевезення боєприпасів, риття укріплень або в тилу на території Росії, щоби звільнити більше власних військ Кремля, або просто для навчальної ротації, де вони набуватимуть бойовий досвід. Сем Крені Еванс, аналітик Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень.
Вісь зла, себто Росія, Китай, Іран і Північна Корея, прагнуть кинути виклик Заходу, певні в Сполучених Штатах Америки. Вашингтон нині пильно стежить за повідомленнями про появу північнокорейських військ на території країни-агресорки. Відтак із реакцією на поглиблення співпраці між Москвою та Пхеньяном США не баритимуться.
Ми бачимо повідомлення про те, що КНДР уже відправила своїх військових і паралельно продовжує готувати солдатів для війни проти України, щоб вони були пліч-опліч з росіянами.
We have seen reports the DPRK has sent forces and is preparing to send additional soldiers to Ukraine to fight alongside Russia. If true, this marks a dangerous and highly concerning development and an obvious deepening of the DPRK-Russia military relationship.
Якщо ця інформація підтвердиться, матимемо дуже небезпечний розвиток подій і очевидне поглиблення військових відносин між Північною Кореєю і Росією.
We are consulting with our allies and partners on the implications of such a dramatic move.
Ми постійно консультуємось з нашими союзниками щодо наслідків такого відчайдушного кроку Москви.
Війна Росії проти України може змінити масштаби і кордони, якщо солдати КНДР таки з'являться на полі бою. В такому випадку союзники Києва повинні переглянути свої позиції щодо наданого озброєння та дозволів, яких бракує для паритету з Кремлем. Однак деякі країни не поспішають змінювати свою політику, зокрема Японія, що з перших днів повномасштабного вторгнення підтримала територіальну цілісність України і засудила дії Кремля, надавати Києву летальну зброю нині не планує.
Якщо Японія зануриться у внутрішню дискусію про те, чи варто нам надавати зброю Україні, це буде довга дискусія, якої ми би хотіли уникнути. І в будь-якому випадку, у світлі конституційних і правових умов Японії, нам краще зосередитися на сферах, де Японія може зробити краще, швидше та більше.
Тому зараз ми зосереджуємося на підтримці в таких сферах, як фінансова підтримка, гуманітарна підтримка, технічна, а також військова підтримка, але не летальна зброя.
Японія – одна із країн, яка не може передавати летальну зброю іншим державам через законодавчі обмеження. Це питання регулює Конституція країни та домовленості, котрі набрали чинності у 60-х роках минулого сторіччя. Вони були обов'язковими після поразки у Другій світовій війні. Однак Росія війною проти України спровокувала зміни в безпековому ландшафті світу.
Між Сполученими Штатами, між Південною Кореєю та Японією в цьому році було підписано спільну декларацію, яка пов'язала безпосередньо ситуацію на Корейському півострові і рівень безпеки на Корейському півострові з російсько-українською війною. Тобто це не два регіональних конфлікти, ні, по суті, це мережа чітко спланованих агресорів, які працюють, ну, фактично в рамках нової вісі зла.
Сеул тим часом погрожує Пхеньяну твердою відповіддю, якщо відносини між КНДР та Росією поглиблюватимуться. Дует диктаторів Південна Корея охрестила порушення резолюції Ради безпеки ООН, що забороняють військову співпрацю з Північною Кореєю.
Ми закликаємо до негайного виведення північнокорейських військових із Росії. Якщо ця незаконна співпраця продовжиться, Сеул не стоятиме осторонь і відповідатиме загрозливим викликам разом із союзниками. Заходи у відповідь будуть вживатись поетапно.
КНДР натомість назвала безпідставними чутками звинувачення про відправку своїх військ на допомогу Росії. Делегація Північної Кореї в ООН відмовилася коментувати дані розвідки Сеула про 12 тисяч солдатів, які Пхеньян ймовірно подарував Путіну. Представники Кім Чен Ина наголосили, ця інформація плямує імідж законних, дружніх і партнерських відносин між двома суверенними державами. Сеул тим часом попереджає, відправить військових радників до України у відповідь на дії Північної Кореї. Йдеться також про розвідників, які ймовірно допоможуть із допитами полонених КНДРівців. Міністерство оборони Південної Кореї також висловило готовність розглянути можливість постачання Україні летальної зброї.
Тим часом Південна Корея продемонструвала свій стратегічний ракетний комплекс Хьонмю-5, який має у своєму арсеналі найпотужнішу неядерну балістичну ракету в світі. Мова про південно-корейську балістичну ракету середньої дальності вагою близько 36 тонн. З них бойова частина 8-9 тонн. Вона має дальність польоту більш як 3000 кілометрів.
Допомога Україні від союзників зброєю та засобами захисту, зокрема ППО, особливо гостре питання, над яким працюють і політики, і дипломати. Японія та Південна Корея мають значний запас зброї, який могли би передати Україні з урахуванням того, що у війну фактично вступили північно-корейські військові на боці Російської Федерації. Тож, що могла би отримати Україна, Богдан Гайдамака дослідив.
Серед величезного арсеналу південнокорейського озброєння, який продовжує модернізуватись через сусідство з ядерною і ворожою КНДР, чільне місце посідає артилерія. Одна із найпопулярніших артилерійських установок Південної Кореї К-30 «Біхо» або «Летючий тигр». Формально це самохідний зенітно-ракетно-гарматний комплекс, передова корейська система. Має дві спарені 30-мм гармати, ефективна вогнева дальність становить близько 3 кілометрів. Також має власну РЛС та оптико-прицільну станцію з тепловізором. Її вага 26,5 тонн, довжина 6,7 метра, ширина 3 метри, екіпаж 3 людини. Має дизельний двигун потужністю 520 кінських сил, розвиває швидкість до 65 км на годину і має запас ходу на 500 км. Далі реактивна артилерійська система К-239 «Шунмо», розроблена в 2013 році. Вона здатна одночасно запускати кілька різних керованих і некерованих артилерійських ракет з фугасними або касетними бойовими частинами. Її вага 31 тонна, довжина 9 метрів, ширина майже 3, висота майже 3,5. Екіпаж 3 людини, ефективна дальність ураження до 290 кілометрів залежно від типу снаряду. Ще одна представниця артилерії Республіки Корея К-9 «Грім». Це самохідна артилерійська установка калібру 155 мм. Її вага 47 тонн, довжина 7,5 метрів, ширина майже 3,5 метри, а висота 2,7 метра. Екіпаж САУ 5 людей, розвиває швидкість до 67 км на годину, а запас ходу має на 480 км. Окрім артилерії від Сеула, Україні були б цікаві системи ППО із Токіо. До прикладу, ЗРК «Чусан». Це зенітно-ракетний комплекс із ракетами середньої дальності, розроблений фірмою Mitsubishi Electric та прийнятий на озброєння сухопутних сил самооборони Японії в 2005 році. Цей комплекс використовує твердопаливні одноступеневі ракети вагою 580 кг. Вага бойової частини 73 кг. Може вражати повітряні цілі на відстані 50 км, а також на висоті до 10 км. Максимальна швидкість ракети до 3000 км на годину. А ще ракети, наприклад, до «Петріота», які Японія виготовляє за ліцензією США. Нагадаю, ракета MAM-104 має довжину більше 5 метрів, вага ракети 912 кілограмів, бойова частина важить 91 кілограм, а максимальна дальність ураження до 80 кілометрів. Саме цими ракетами наші військові збивають російські крилаті ракети та балістичні «Іскандери».